Ми з вами знаходимося на станції метробудівників, де спеціалістами електромеханічної служби проводиться капітальний ремонт третього ескалатору.
Наразі це тільки початок ремонту. Саме зараз відбувається демонтаж основних вузлів.
Через певний пробіг, це десь порядка 200 тисяч кілометрів, необхідно проводити капітальний ремонт. Тобто це планові види роботи, підрозуміваючи розбірка основних елементів ескалатора, демонтаж сходинок, демонтаж двигуна, розбірка редуктора, демонтаж головного вала в даному випадку.
Це вже другий ескалатор метрополітену, що ремонтують цьогоріч. Перший був на станції Проспект Свободи.
Розбирається повністю ескалатор, дефектуються всі запчастини і практично всі з них по правилам підлягають за заміни. Срок капітального ремонту планується 8 місяців.
Вже виконано демонтаж траси поручня та розбірка його елементів з дефектуванням, демонтаж та розбирання електродвигуна і 75% сходин демонтовано. Усього в підземці Дніпра 16 ескалаторів. Окрім планових ремонтів, працівники електромеханічної служби перевіряють технічний стан та очищують елементи робочих гальм і електродвигуни. На черзі ремонт ще одного ескалатора на цій же станції метробудівників.